Фонд гарантування вкладів гарантовано відшкодовує сто відсотків банківського вкладу фізичним особам та фізособам-підприємцям. Але у банків є й інші кредитори. Хто такі кредитори і що стається з їхніми грошима, якщо банк банкрутує? Кожен банк має активи, насамперед це кредити, але також нерухомість, транспортні засоби, цінні папери тощо. Коли банк стає неплатоспроможним і починається його ліквідація, Фонд гарантування вкладів виставляє його активи на аукціони у системі Прозорро.Продажі, а отримані кошти спрямовує на розрахунки з кредиторами цього банку. Туди ж спрямовуються кошти від сплати кредитів. Черговість, у якій кредитори отримують кошти, ви можете знайти на сайті Фонду гарантування вкладів у розділі «Вкладникам та кредиторам», а також звернутися на гарячу лінію Фонду гарантування, номер якої вказаний на сайті. Нагадуємо, на сайті Фонду гарантування вкладів постійно оприлюднюється інформація за кожним банком, а також інша корисна інформація для вкладників та кредиторів. Будьте обізнаними про ваш захист, ставте вподобайку та діліться цим постом.